Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Радий, що переглядаєте мої відео, ставите вподобайки. Це є оцінка моєї роботи. Сьогодні залишився в гуртожитку, не поїхав, тому що завтра знову до роботи, додому трошки далеко. Ну і таке діло. Вчора переглядав деякі відео і натрапив на відео, де хлопчина розказує про проблисковий маячок оранжевого кольору. Взагалі-то, якщо чесно, я би навіть не брався знімати такі відео із-за того, що не все так просто, а просто зняти, щоб набрати там вподобайок і коментарів, я б не дуже брався, тому що штрафи за такі діла не малі. Скажімо, я працював сім років назад в одного товариша по найму на комбайні, і нам треба було переганяти комбайни за сто п'ятдесят кілометрів, і каже, виїжджаєте на дорогу, включаєте мигалки і їдете. Кажу, не буду я того робити, тому що штраф вісім тисяч. Спочатку хлопці почали сміятися, але я знайшов закон. Заодно ще знайшов в Ютубі, де були новини Т С Н, де розказували, що можна отримати такий штраф. Коротше, з мигалками ми вже не їздили, тому що на великогабаритній техніці я працюю більше десяти років, років чотирнадцять-п'ятнадцять. Кожен божий день на дорозі знає, чим це все пахне. Тому на таку мигалку потрібен дозвіл. Навіть якщо на комбайні встановлена мигалка із заводу, вона має зовсім інше призначення. Вона має призначення для того, щоб ти в полі, коли в тебе бункер повний, ти мигалку включив, до тебе під'їхав перевантажувач. На використання на дорозі ти повинен був мати дозвіл. Рік назад щось там трошки поміняли, ніби вже зараз так не наказують за ті мигалки, але все рівно дозвіл треба мати. І ще одне, на переїзд великогабаритним транспортом по дорогах загального користування повинен бути ось такий дозвіл. Це дозвіл старий, але суті воно не міняє. Видається раз на три місяці, в ньому прописано все. Деталі маршруту, тобто звідки, куди і як я повинен виїхати, де лівий поворот включити, де правий, і список. Їдем, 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 куди ми маємо їхати. Якщо я виїду за межі ось цього всього маршруту, цей дозвіл він буде недійсний. І далі є особливі умови руху. Якщо температура вище двадцять вісім градусів, там їхати не можна. Ну, як де вказано. Получається, в деяких дозволах, якщо це видається на літо, тут пише температура вище двадцять вісім градусів, потім на осінь, ну, як де написано, в якому дозволі.
Йдемо далі. Тут у нас прописані параметри транспортних засобів. Тобто довжина не більше десяти метрів, ширина не більше три сімдесят п'ять, висота не більше чотири, загальна вага автопоїзду не більше п'ятнадцять двісті і навантаження на одну вісь сім шістсот. Далі. Транспортний засіб, який виділений для супроводу. Може писати, ну, не вказано, тоді може супроводжувати агроном, хто б там не був, спереді повинен бути транспортний засіб. Якщо такий транспортний засіб вказаний, наприклад, для супроводження автомобілем прикриття марка Volkswagen, державний номер, ну, номер я закреслив і назву фірми я також закреслив, це нікому не потрібно. Якщо мене зупинить поліція, мене буде супроводжувати інша машина, значить також можуть бути проблеми, тому що він не є проінструктований і так далі, тому подібне. І в тому ж дозволі є вказано, що можна використовувати проблисковий маячок оранжевого кольору і так далі, тому подібне. Значить, дозвіл на той проблисковий маячок має бути. Бо якщо ви його не будете мати, буде штраф. Ну, не знаю, як зараз, там минулого року щось трошки поміняли, але все рівно дозвіл повинен бути. Там відповідальність за інструктаж несе там головний інженер чи хто і так далі. Є ще вказано, якщо ми встановлюємо щось там не таке, як потрібне, то несе відповідальність фірма, в якій знаходиться ця техніка. Тому, повторюсь, я б не брався отакі е, відоси знімати на рахунок отих мигалок, тому що завтра візьме дядько, піде собі в автомагазин, купить мигалку і поставить на своє мототиндало, виїде на дорогу, його зупинять, дадуть гарний штраф, а він скаже, а мені отам в Ютубі казали. Не все у нас так просто і однозначно. Ми живемо в такій державі, що сьогодні один закон, завтра другий, післязавтра третій. Тому, е, перш ніж щось встановлювати, чіпляти, приклеювати, добре треба читати закони. Тому що по закону можуть так наказати, що нам, мало нам не буде. Ось в мене є ще такий там, ну я його помалював, але от бачимо такий же самий дозвіл, але без супроводження. Тут може мене супроводжувати люба машина, але вона повинна мати проблисковий маячок оранжевого кольору зверху. Щось там минулого року трошки прийняли вже по-другому, не прийняли так на словах. Факт тому, що якщо їде там великогабаритна техніка, якщо в тебе є дозвіл на проблисковий маячок оранжевого кольору, в тебе їх повинно бути два. Один ззаді, другий спереді. І третій на машині супроводу.
Але все, кажу, повторюсь, неоднозначно, тому не знаю, я б такі відоси не знімав. Тому що то людина бере на себе велику відповідальність. Хтось зрозуміє правильно, хтось неправильно. Це повинно все чітко бути прописано в законі і так далі. Так само, як в нас є неоднозначно з мотоблоками. Спори, там можна їхати по дорозі загального призначення, не можна, ну поки закон не дозволяє. Ну якщо ти вже виїжджаєш, то повинен мати хоча б якісь права. Це означає, що ти ознайомлений з правилами дорожнього руху. Ну, от таке. Всім дякую за увагу. Дякую, що додивилися до кінця. Кому сподобалось, ставимо вподобайку. Буду дуже радий за підписку. Всім злагоди, миру, щастя і добра.